Ми розуміємо, що дуже багато залишилося ще людей, прихильників русского міра на окупованих територіях. Що з ними буде, що на них очікує?
Ну, дивіться, вон- вони всі практично прихильники русского міра. Я більше скажу, вони е, громадяни Росії. На сьогодні на окупованих територіях практично неможливо вижити не громадян, ну, не громадянину Росії. Чому? Тому що ти йдеш до лікарні, тобі будуть обслуговувати тебе, якщо в тебе буде е, паспорт громадянина Росії.
Угу.
Е, там йдеш комунальні якісь послуги і так далі. Все так. Тому що робити? Ми, звісно, нормальна держава, е, і там не будемо знищувати, коли зай- прийдемо назад. А, а от посад- посадити їх в вагон і відправити до Росії, це логічно. Ну, типа, громадяни Росії до Росії. Е, В нас президент може е, лишати громадянства особистим там своїм рішенням. Тому це ж елементарно п- перевіряється, громадяни, не громадяни України. А ті е, Д Р Г, агенти, котрі наші там, ну, всі спецслужби за них знають. Да, якщо пофантазувати, то ми можемо розуміти, що може там якийсь малий, невеликий процент е, є людей, ну, які там в скрутному становищі і там не знають, що робити, і не можуть з нього вибратися. Е, У нас для цього є спецслужби, які будуть перевіряти все. Якщо ми кажемо за людей, котрі там з чотирнадцятого року, м, я думаю, що там нікого не залишилося з проукраїнською позицією. Люди, котрі з двадцять другого року, можливо, так, тому що і Маріуполь був окупований, і не було евакуації і так далі. І ми ж не знаємо на сьогодні, скільки там людей залишилося, які не змогли виїхати. Ну, на сьогодні, я думаю, вже небагато, але, але вони можуть бути. Якщо люди, котрі там навіть чотирнадцятого року і так далі, хочуть залишити, залишитися в Україні, у них немає ніяких е, ну, там, кримінальних проваджень, вони там не підтримували, не займалися, не там служили на, на окупанта і так далі. Тому все просто, як е, в інших, с- с- в інших державах приймають громадянство. Історію України екзамен, екзамен з української мови і, будь ласка.